Вітаю, друзі! Сьогодні четверте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року <clears throat> і надійшла така новина, що шостий апеляційний адміністративний суд, який, до речі, знаходиться в Харкові, тут для мене питання, визнав незаконною пос-, зміни до постанови Кабінету міністрів, верніше, постанову Кабінету міністрів про внесення змін до правил перетину державного кордону громадянами України, якою було введені обмеження на виїзд народних депутатів і депутатів місцевих рад за кордон. Це сталося ще двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять третього року. Була така постанова номер шістдесят дев'ять, якою правила перетину державного кордону громадянами України було доповнено пунктами два чотирнадцять, два сімнадцять, зі значками два чотирнадцять, два сімнадцять. В пункті два чотирнадцять якраз йшлося про депутатів місцевих рад і народних депутатів України. Як ми знаємо, з новинної стрічки цим пунктом неодноразово користувалася Зеленська і компанія, щоби через Стефанчука обмежувати виїзд за кордон опозиційним депутатам, зокрема Порошенкові та депутатам Європейської солідарності. І ось Порошенко звернувся до адміністративного суду. Я так розумію, що там звернення не лише його одного, тому що схоже, що справа розглядалася в Харкові, адже апеляцію розглядав шостий апеляційний адміністративний суд. І ось <clears throat> нарешті в листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року було ухвалено рішення на користь позивачів, відповідно до якого відповідна постанова була визнана незаконною. Ну, тут, в цьому конкретному випадку, я хочу віддати належне Петрові Порошенкові і партії «Європейська солідарність», яка у цивілізований спосіб звернулася за захистом своїх порушених і не лише своїх порушених прав, і довела з допомогою суду про те, що Кабінет міністрів України діяв незаконно, перевищив свої повноваження, і це дуже добре. Тут також потрібно брати до уваги, що порушив ці права народних депутатів і депутатів місцевих рад Кабінет міністрів ще в січні дві тисячі двадцять третього року. А відновлені вони лише в листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року, тому що після ухвалення постанови апеляційним адміністративним судом вона набуває законної сили і є обов'язковою до виконання. Тому Кабінет міністрів повинен невідкладно її виконати, незалежно від того, буде він її оскаржувати до касаційної інстанції чи не буде, а я думаю, що, звісно, буде. І в тому, цьому конкретному випадку виникає кон-, раціональне запитання, а хто понесе відповідальність з урядовців за порушення незакон, за ухвалення незаконної цієї постанови і за порушення прав громадян, народних депутатів, депутатів місцевих рад?
Це питання повисає в повітрі. Тобто Зеленський і компанія свідомо використовують е, таку схему, коли вони йдуть свідомо на порушення закону, Конституції України, знаючи, що в подальшому захист права е, займає дуже багато часу, і, відповідно, людина або пасує перед цими викликами, тому що у Порошенка Європейської солідарності є належним, належна юридична служба, є можливості відповідні фінансові, часові для того, щоб цим займатися. І саме цим користується Зеленський і компанія, ухвалюючи і штампуючи незаконні рішення впродовж своєї каденції з дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли неодноразово Верховним судом було встановлено, що Зеленський порушує Конституцію України. І тому це стосується питання і про воєнний військовий стан, це стосується питання про пересидентство Зеленського. Все це з цього переліку питання. Але в даному конкретному випадку я вітаю Петра Порошенка і Європейську солідарність з значною політичною перемогою, яка ще раз засвідчила, до речі, те, що Зеленський і компанія не мають впливу тотального на судову владу України, і це єдина гілка влади, яка не підконтрольна Зеленською компанією, тому що вони хакнули виконавчу і законодавчу владу, і фактично це суттєво підірвало демократичні інститути і демократичні можливості України.